Василівського районного центру культури та дозвілля. Нагороджується Мартиненко Василь Олексійович, директор Василівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1. Почесною грамотою нагороджується Коноваленко Ольга Анатоліївна, заступник директора по виховній роботі відокремленого структурного підрозділу Василівський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету. Нагороджується Решетняк Світлана Володимирівна, майстер виробничого навчання Державного навчального закладу Василівський професійний ліцей. Нагороджується Христенко Тетяна Іванівна, вихователь комунального дошкільного навчального закладу номер 2 «Малятко».